Вибухнула величезна дамба, що стримувала велику воду. Потоки ринули у бік солдатів, змиваючи все на своєму шляху. Та є нюанс. Таким чином рашисти хотіли завдати непоправної шкоди нашій армії, але природа вирішила інакше. І кошмар, який вони влаштували, повернувся проти них самих. Як всесвіт нещадно покарав окупантів, дивимося з вами далі у відео. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Армія Р Ф знищила дамбу на території Білгородської області за допомогою авіабомби ФАБ три тисячі, вага якої становить близько трьох тонн. Зробили це нібито для того, щоб перешкодити руху української бронетехніки. Про це повідомляє таблоїд Більд із посиланням на рашистських зет-блогерів. Зокрема, відомо, що бомба впала поблизу села Попівка за декілька сотень метрів від кордону з Україною. Більд пише, що у районі сусіднього населеного пункту Демидівка вже майже два тижні тривають запеклі бої. Міноборони Росії регулярно заявляє лише про буцімто відбиття атак. Як пише The Moscow Times, наближений до Кремля телеграм-канал «Рибар» повідомляв, що Зе Ес У все ж таки змогли зайняти село Попівка, а вода не накрила українські війська, а хіба повернулася у бік самих рашистів. У будь-якому разі, такий підрив великої дамби може обернутися трагедією і для самих місцевих жителів Білгородщини, потопивши будинки та населені пункти, та завдавши шкоди самим військам Р Ф, які тримають там насамперед оборону. Ось що про це сказав військовий експерт Роман Світан. Цитую. Росіяни мають звичку підривати дамби. В Україні вони вже декілька таких зруйнували, а тепер продовжують ту ж саму денацифікацію, але вже на власній території. Навряд чи це скінчиться чимось хорошим, підсумував експерт. Ну, схоже, експерт зробив відсилку до Каховської ГЕС та дамбу біля Курахового, яку підірвали росіяни восени. Тоді вони теж намагалися завдати шкоди українським військам, але більше дісталося їм самим. Та, на жаль, головними постраждалими були звичайні люди в радіусі розповсюдження води та потопів. Тепер же росіяни вже підривають власні дамби, підставляючи під загрозу власне населення, адже ніхто не буде питати, де поділося декілька сіл біля дамби. Це вже привід задуматися для самих росіян, ким вони є для своєї влади та армії, які їх буцімто захищають. Цікаво, що поки рашисти знищують свої греблі, стихія робить те ж саме з іншими російськими дамбами. Із настанням квітня багато областей Р Ф зіткнулися із серйозними потопами. За даними Ем Ен Ес, активна фаза потопів почалася як мінімум в одинадцяти регіонах країни. Хоча в медіа вже повідомляють, що потопи накрили уже сімнадцять регіонів країни, найбільш складна така обстановка склалася у Челябінській області, Республіці Башкортостан та Красноярському краї. Отже, про все по порядку. У містах Челябінської області в результаті проходження води старим руслом річки Сім затопило сотні будинків. Влада рятує кого може. Жителька Аші розповіла російському виданню «Астра», що в осередку затоплення в неї опинилися батьки. Вода прибула за півтори години, затопила миттєво сараї, гаражі та будинки. Люди зараз просто без всього залишаться. Кінець цитати. Ну а тим часом у російському Башкортостані особливо тяжко доводиться Архангельському району. Через підйом води в річці Інзер та затоплено ледь не до тисячі житлових будинків.
Вода піднялася приблизно на метри. У районі запровадили режим надзвичайної ситуації. На річці Інзер утворився льодовий затор приблизно за триста метрів від населеного пункту. У ем ен ес вирішують питання щодо проведення вибухових робіт. Після сходу води розпочнуть підрахунок збитків, повідомив голова адміністрації району Айрат. Мешканці сіл тікають куди можуть. Кількість затоплених будинків уточнюється. Іде розвідка із повітря, сказав він. Місцеві, як зазначається, кажуть, що раніше такої повені тут не було. Тим часом через різке таке потепління а, у місті Мінусинськ до плюс шістнадцяти градусів, нагадаю, що це знаходиться в Красноярському краю, прорив греблі на річці. Ось таке от трапилося. І, як відомо, було розмито земляний насип, що й призвело до справжньої катастрофи. Як відомо, нині підтоплено тринадцять дворів житлових будинків. Повідомляється про загрозу для ста двадцяти житлових будинків і, як превентивний захід, одинадцять приватних будинків знеструмили. У всьому місті запровадили режим підвищеної такої готовності. До ліквідації наслідків паводку залучили двісті шістдесят одну особу та шістдесят три одиниці техніки. Згодом в ем ен ес повідомили, що ситуація у місті буцімто стабілізується. На річці завершують роботи зі зміцнення берегів. Рівень води в річці знизився на сто вісімдесят сантиметрів і досяг мінімальних значень. Залишаються затопленими дві присадибні ділянки. Мер Мінусинська Дмитро Меркулов розповів, що рівень води у Мінусинську піднявся на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, але загрози для нових підтоплень немає. Однак у ем ен ес каже, що загроза зберігається через теплу погоду та інтенсивне сніготанення. Примітно, що із-поміж іншого на Красноярський край, суб'єкт Рашистської Федерації у Сибірському федеральному окрузі, обрушився ураганний вітер та пилова буря. Негода викликала вогняні смерчі на околицях Красноярська та численні пожежі. Як повідомляють РосЗМІ, сильний вітер розносить іскри та траву, що горить, підпалюючи ліси. Подекуди вогонь перекидається на села. Горить село Каптирьове у Шушенському районі. Вогонь стрімко пожирає будинки, палають і інші населені пункти. Видимість у деяких районах впала до двох-трьох метрів. Не працюють світлофори, із дахів зриває шифер. Дехто злітає і падає на людей та автомобілі. За даними ем ен ес ер еф, загалом у регіоні ліквідують понад двадцять пожеж. У мережі ж з'явилися фото та відео наслідків погодного апокаліпсису, який охопив Сибір. У Красноярську через ураганний вітер рашиста завалило уламками павільйону. Вогонь підійшов до траси на аеропорт Красноярська. Водії розвертали машини та їхали назад зустрічною смугою. Негода вирує і в Хакасії, Кузбасі та на Алтаї. У Хакасії вітер на дорозі здуває контейнери із вантажівок. На цьому тлі місцева влада закликала мешканців долучитися до гасіння вогню власними силами. Згідно з останніми даними, у Сибіру через сильний ураган Почалося дуже стрімке поширення ландшафтних пожеж. У Мінусинську влада закликала евакуюватися мешканців одного із мікрорайонів. На цьому тлі очільник Калінінської сільради Усть-Абаканського району республіки Іван Сажин закликав усіх, хто може допомогти, брати лопати та мітли та боротися із пожежею. Окрім того, у регіоні заявляють про відключення електрики та води в окремих районах. Про масові відключення електроенергії також повідомляють жителі Кузбасу та Алтайського краю. Що ж, усе, що відбувається на Ерефі, не інакше, як відповідь природи за війну, яку розв'язала Російська Федерація на нашій території. Нагадаємо, що збитки довкілля України від війни сягнули вже майже вісімдесяти п'яти мільйонів євро. Про це повідомляє прес-служба Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. За словами міністрка Світлани Гринчук, зафіксовано понад вісім тисяч кейсів шкоди довкіллю внаслідок бойових дій. У повітря потрапило понад двісті тридцять мільйонів тонн вуглецю. Вона зауважила, що залишається замінованою та забрудненою боєприпасами чверть території України. вісімсот п'ятдесят тисяч гектарів лісів знаходяться під окупацією та в зоні бойових дій. Новий виклик для України та партнерів – наслідки влучання рашистського ударного дрону в захисну оболонку арки нового безпечного конфонтайменту Чорнобильської АЕС. Держави Є С брали безпосередню участь у будівництві цього об'єкта, і вони добре розуміють, що таке пошкодження не тільки про масштабні руйнування та необхідність значного фінансування для їх ліквідації, а й про ядерну небезпеку усього континенту. Наслідки пошкодження довелося ліквідувати майже місяць. Єврокомісар з питань навколишнього середовища, водної стійкості і конкурентної циркулярної економіки Єсіка Росвел запевнила, що Євросоюз продовжить підтримку українських ініціатив із документуванням збитків та міжнародних судів щодо руйнування довкілля внаслідок бойових дій.
Покровщина, а саме там наші Збройні Сили України відмінусували один Т дев'яносто М прорив на Покровському напрямку. Сучасні умови бою, в принципі, роблять що Т шістдесят чотири, що Т дев'яносто суто коробочками, які одночасно однаково страждають від еф пі ві-дронів і не можуть фактично ніяк застосовувати свої переваги. Далі говоримо з вами про Торецьк, а саме з приводу того, що у наших Збройних силах України назвали втрати Росії загиблими у боях на, за Торецьк саме. Битва за місто Торецьк Донецької області триває дев'ятий місяць. Втрати росіян на ці ділянки фронту перевищили п'ятнадцять тисяч ліквідованими, так би мовити. Загальні втрати сягнули ще більших показників. Про це заявив а, начальник відділення комунікації десятої окремої мотобригади капітан Сергій Хомінський. В етері наших колег Українського радіо передають двадцять четвертий канал. Бригада перебуває на відповідному напрямку із середини липня дві тисячі двадцять четвертого року. І також заявив Хомінський те, що за ч-, за цей час ворог зазнав без жодного Перебільшення катастрофічних дійсно втрат у живій силі, кількість безповоротних втрат ворога перевищила п'ятнадцять тисяч в Торецьку. Це ті окупанти, які були знищені. Якщо говорити про загальні втрати ворога на нашому напрямку за цей період, то це вже понад п'ятдесят тисяч особового складу, заявив він. Ну і також капітан розповів, що під час вуличних боїв контакт може бути дуже близьким. Він пригадав, що бували ситуації, коли в будівлі українські та ворожі позиції розділяв лише коридор. Чоловік додав, що безпрецедентна битва за Торецьк можлива завдяки героїзму українських воїнів, але найперше це піхота, те, що робить зараз наша піхота в Торецьку, можливо, світова воєнна історія прецедентів не мала, щоб ви розуміли, часто змінювати особовий склад на позиціях у Торецьку немає можливості, бо заїзд на позиції, виїзд з позиції – це смертельна небезпека. Додав він, і, до речі, за даними аналітичного проєкту Deep State мапи, нещодавно росіяни вони дописували проєкт з приводу того, що росіяни мали успіх на торецькому напрямку. Окупанти застосовують різні тактики для обходу українських військ. Зокрема, вони використовують підземні тунелі, щоб прийти до українських позицій. Ну а наразі з вами розуміємо, що наші Збройні Сили України максимально контролюють, контролюють, перепрошую, ту ситуацію, яка відбувається наразі на цьому напрямку також. Ну і, до речі, ще із цікавих новин з Міноборони Р Ф бачимо, що останнім часом, останніми днями після цього обстрілу Кривого Рогу, так, вони щось дійсно досить часто неправдиву інформацію говорять, досить часто, так, досить активно останнім часом. Повідомляли вони наступне з приводу того, що війська Р Ф захопили Басівку на Сумщині і продовжують наступ. Повторюсь, це був допис від Міноборони Р Ф. А ми ж в цей час чекали на офіційну інформацію від нашої сторони. Ну і звичайно, що у Д П С У її спростували. З приводу того, що російські війська нібито захопили село Басівка на Сумщині, у Д П С У спростували. Зараз ви можете бачити, до речі, на екранах, де саме воно знаходиться. Так от, речник Д П С У Демченко в коментарі журналісту Андрію Цаплієнку говорив наступне. В Басівці окупанти намагаються проводити наступальні дії малими штурмовими групами, але вони знищуються нашими підрозділами Сил оборони. І водночас Демченко повідомив, що російські групи на даний момент присутні в Басівці, але село не під їхнім контролем, тривають бойові дії. Тобто бачимо, наскільки рашисти намагаються забігти наперед, але ж розуміємо з вами, що Збройні сили України зроблять усе можливе, щоб їх там не було. Далі також з вами поговоримо ще й з приводу того, що останнім часом рашисти занадто багато собі дозволяють, в цілому, як і завжди, на жаль, і світова реакція, реакція світової спільноти не завжди така, як хотілося би.
Британія виявила у своїх водах шпигунські сенсори Ерефії для стеження за субмаринами. Ось така інформація з'являється. Йдеться про це у виданні The Times. Така публікація. Говорять про те, що військові Сполученого Королівства нещодавно виявили у морі довкола Британії шпигунські датчики, ймовірно встановлені Росією для стеження за атомними підводними човнами Британії. А нещодавно британські військові виявили у морі датчики, які вважають російськими шпигунськими пристроями. А військові вважають, що датчики встановили росіяни з метою збору інформації про британські атомні підводні човни. Один із них постійно перебуває у морі в рамках заходів стримування. У публікації також пояснили, що загрозу дійсно рашисти можуть становити для країн НАТО своїми такими підводними спроможностями, так би мовити, які Москва не припиняла розвивати і після холодної війни, так би мовити, те, що Росія має виняткові засоби для підводної війни і шпигунства, з яких деякі можуть і перевершувати спроможності Британії та інших країн НАТО. Також відзначають, що ще до повномасштабного нападу Ерефії на Україну Кремль почав готуватися до потенційної, так би мовити, війни з НАТО, і ця стратегія включала нагляд та підготовку до диверсії проти підводної інфраструктури. Ну і також у виданні дописували з приводу того, що не має бути сумнівів, в Атлантиці вже йде війна. Ми бачимо безпрецедентні обсяги російської діяльності, коментує один із співрозмовників серед британських військових високого рангу. Також декілька співрозмовників сказали про наявність доволі переконливих розвідданих про те, що до лютого дві тисячі двадцять другого року яхти російських олігархів могли брати участь у шпигунських діяльностях Ерефії у водах довкола Британії. Ви здивовані? Я, якщо чесно, ні. І з останнього ще й дописують з приводу того, що шістдесят кабелів зв'язку, що сполучають Британію з різними частинами світу, потенційно також є легкою здобиччю і місця їхнього пролягання не засекречена інформація. І водночас джерела кажуть, що оператори свідомі цих ризиків і підготували альтернативи. А військове, військові найбільше стурбовані тим, що росіяни можуть з'ясувати місця пролягання і пошкоджені, і пошкоджати так ці кабелі, які застосовують для військових комунікацій. Ось такі от дійсно новини з'являються. Ну і ще також із цікавого, а саме із передбачень, так би мовити, про те, коли ж нарешті закінчиться ця кривава війна, яку розпочали рашисти на території нашої країни. І Юлія Тимошенко не промовчала і сказала свої, так би мовити, передбачення, якщо це можна так назвати, з приводу того ж, досить раптово вона це зробила, з приводу того, як же швидко закінчиться війна, в які терміни і як скоро це може бути.
Політик не сказала, звідки у неї ця інформація, а говорила вона з приводу того, що російське вторгнення в Україну нібито може бути закінчене у стислі терміни. Після цього в країні має пройти тотальне перезавантаження. Про це вона розповіла народний депутат, голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Її слова пролунали під час виступу на міжнародному жіночому фестивалі в Одесі п'ятого квітня. Сказала Тимошенко наступне: існують плани, міжнародні плани закінчити війну в Україні до кінця травня. І це дуже оптимістично. І зараз все йде до цього, і це дуже важливо для всіх нас. А далі, до речі, вона ще й не розповіла, що це за плани та звідки у неї ця, так би мовити, інформація така інсайдерська. Проте політика, політикиня додала, що після завершення війни в Україні буде тотальне перезавантаження. І далі, до речі, маємо з вами ще й змогу заслухати її пряму мову, заслухати невеличкий шматочок відео з тієї трансляції, як вона це говорила. Тож далі давайте з вами заслухаємо.
Міжнародні плани закінчити війну в Україні, ну, до кінця травня місяця. І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.